Причесалися, все, привели себе в порядок. Ні? Так, привели себе в порядок, тому що батько зараз буде вас знімати.
Ти ж уже знімаєш.
Що ти таке сказав?
Ну я даже
Ти думаєш, як я телефон держу, то я вже знімаю?
Я знаю.
Ти знаєш. Ну тоді можете привітатися з підписниками.
А чому мені не казали, щоб я причесалась?
Слава Україні!
Слава Україні.
Героям слава! Леся Петрівна завжди причесна. Леся Петрівна, також привітайтеся.
Да. Завжди причесана і біля посуди.
Це таке привітання чи що?
Да, добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. Знову з вами ми, Шелудьки, і наш невеличкий сільський блог про те, як живе наша сім'я, як тримає домашнє господарство. Одним словом, як живе сім'я в селі, хоч ми живемо в місті, в якому 16 тисяч населення. Ну, але живемо, так сказати, 16,5.
16 з половиною.
Ну, на даний момент зараз вже інформація така неточна, тому що ми не знаємо, скільки виїхало, скільки приїхало, тому що дехто виїхав і не приїхав, а дехто переїхав і живуть в Березані. Уй, ну так склалося. Так що, друзі, вечір в хату, повечеряли, перекусили, набралися сили, хоч вже немає сили і балакати. День видався такий трошки плодотворний. Як буде по-українськи плодотворний?
Працьовитий?
Ну, отож, а мені кажуть, треба вчити українську мову, а мені кажеться, наче плодотворний це не є українське слово, але це не важно.
Ні, це не
Важно то, що ми українці, і ми від цього не менше любимо нашу неньку Україну. Так що, друзі, вечір Леся Петрівна, як бджілка, працює, як завжди, зранку до вечора. Ну, а ми лежебоки, Віруха, Надюха і Шелудько старший, лежимо на печі і їмо ті калачі, які пече нам Леся Петрівна. Ну, трошки позитиву, зовсім це не так. Ну, але ми працюємо трошки менше, ніж Леся Петрівна. У нас є якісь там перекури, да, дівчата там між заняттями щось трошки вдома допомагають, трошки відпочивають, трошки там співають, гуляють. Ну, це дитинство, його забирати не можна, хоч кацапи в них його забрали, але ми навіть в такий тяжкий час знаходимо і для них час, і вони для нас, ну і також для інших людей. Так що, друзі, на даний момент зараз стоїть три банки ось нашої продукції. Це для тих підписників, які в нас вже брали його неодноразово. Це не реклама, тому що замовлень дуже багато і виконати їх, в принципі, нереально. Лесі Петрівни не було, ну, можна так сказати, почти 3 неділі.
10.
Ні, не треба, 2 неділі рівно.
Ми не... Ну, 2 неділі, я маю на увазі від поросятка до поросятка, там туди-сюди. Тобто ми доганяємо.
Я вже ж доганяю почти, тільки списки не можу догнати.
Зарізали ми два кабанчика у вівторок і завтра заріжемо ще одненько, тому що треба і тушонку щось зробити, і все одно він нас не спасає. Ну, але люди, які чекають, які там нові, буває, питають, яка ціна.
Ні, декому, хто мені писав оце останнім часом, я вже відмовила, тому що я розумію, що це не.
Леся Петрівна, оголосіть, будь ласка, весь список по ціновій політиці.
Паштет м'ясний, в якому знаходяться у нас там рульки, що там ще там, серце, печінка.
Ну, м'ясо, серце, печінка. Ну, цибуля.
Ну, маю на увазі м'ясний. Це у нас тушонка м'ясна свинина, а це у нас тушонка курина.
Да.
О, ну, походу, з нашої молодої курки, ну, тому що не дочекали, щоб вона більше підросла, тому що треба виконати замовлення, які ще були прийняті до Лесі Петрівни, так сказати, від'їзду. І люди чекають. Ціна на сьогоднішній день, Леся Петрівна зараз скаже, бо я можу таке начесати, що
Куряча 120, тушонка свина буде 140 і паштет буде 110.
і 110. Так що, Надюшка, а ну візьми ту баночку. Так, став її на віса.
Вони печуть.
Став на, да. Візьми тару збий. Буква Т.
Ага.
Ага.
Буква Т, ось все.
Отак просто поставив.
Постав назад. Так, а тепер забирай баночку, Віруська, давай несіть банки сюди.
Кожну?
Тара банки у нас 255 грам. По одненькій.
Три.
Ставила.
Це в нас паштет свиний. Ну, щоб люди просто знали, скільки вага в нас по факту. 505 грам. Є. Тушонка
545. Свиняча.
свиняча 545, я вже говорив. Для того, щоб людина могла посчитати.
І куряча.
І тушонка куряча 510.
510. 510.
Так що, друзі, тушонка куряча 120, 140, паштет 110.
110.
Все, на цьому ми відео по тушонці завершуємо.
А тепер приступаємо до самого.
Автоклави наші працюють. Ну, а тепер саме цікаве. Сьогодні до нас прилетіло три посилки. Одну, правда, ми вже розпакували. Чому так вийшло? Тому що там скоро портящийся продукт, і його треба.
Ні, я не знала, що там. Я просто подумала, що там щось таке холодне і мокре.
Ну, але. Ні, ну тобі ж подзвонили і сказали, що треба швидко забрати.
Да, але ж я не сказали, що там.
Да, так що Леся Петрівна, це підписниця моя, яка прислала Золотуха Валентина, якій ми дякуємо, так як ми свиноводи, птицеводи, перепиловоди, такі невеличкі, маленькі, а качок у нас нема.
Золотуха Валентина. Да.
Людина додивилася і вислала нам дві качки. Ну, правда, не живих, а тушки. Так що ми вам дякуємо, дякуємо, щоб у вас ручки, ніжки не боліли і все буде добре. Харківська область,
Змії.
місто Зміїв, так? Да?
Да.
Так що в місто Зміїв привіт.
Я не знаю, чи то місто, чи то село, мабуть, то ПГТ.
Так. Ні, це ПГТ, мабуть. Ну, не важно. Важно то, що.
Золотухі Валентині великим дякуємо.
Да, як аукнеться, так і відкликнеться.
Від Шелудьків.
Тому що там буває багато людей пишуть, що ви там хоч кому-небудь допомагаєте, хоч ЗСУ, хоч кусок сала відправили. Все бачить Бог, все бачать люди, і ми не повинні ні перед ким нічого робити якийсь звіт. Так що, друзі, друга посилка.
Із того міста, де відпочивала Леся Петрівна. Ну, як відпочивала, лікувалася, можна так сказати. Це відпочивала Віруська Сергійова. Откуда?
Сваляви.
А там що написано? Свалява?
Да, Свалява,
Мабуть, Свалява, тому що в Сваляві нова пошта.
місто Свалява.
Ах, це теж наш підписник, як його звати?
Грабар Василь Васильович.
Так що Грабар Василь Васильович, це той чоловік, який забирав моїх дівчат, моїх квіточок на вокзалі зустрів і відвіз їх в місце призначення. Ми вам дякуємо. Ну, так сталося, що склалися обставини, що вони не змогли зустрітися вдруге. Ну, але я думаю, що ми на цьому не завершуємо наше життя, і я думаю, що ми ще зустрінемося. Так що, що ж там прислав нам Василь Васильович?
Все, давай, давай.
Надюха, акуратно, Віра, одійди. Бо Надюха щось вже на вечір починає від себе різати. Бочки тепер треба підрізати.
Бочки.
Там щось таке б'ющеся. Ні, не так. Ти ж у мами вже должна.
А чого? Так воно важке, важке, важке.
Отак, от тут. Отак, о. Я думаю, що тому що там бумажки. Обережно. Отак от себе. Всі ми любимо сюрпризи. В такий нелегкий для нашої країни час люди нам роблять подарунки, і нам дуже-дуже приємно.
Коробочка.
Ого, тут щось. Ого.
Грибочки.
Та ну, а ну показуй.
А, це.
Ну це, я так поняв, вино закарпатське, да? Ну це для Лесі Петрівни.
Диви, мама.
А що там таке?
Гриби сушоні.
Да?
І ще.
А, гриби сушені. Ну це, походу, теж щось таке цікаве. Так що Василю Васильовичу, велике дякуємо вам. Даже слюна потекла, не знаю чого. Вже не вживаю.
Грибочки сушені, це смакота.
14 років не вживаю, але грибочки це класно.
А так тебе от чого? У мене от грибів потекла слюна, а в тебе от вина.
Не знаю, щось вино побачив і думав, то компот. Так що велика вам подяка.
Мам, диви, які вони красиві.
Дякуємо вам. Клас, отака красота. Отака красота. Скільки їх це треба було, скільки їх насобирати, щоб насушити трьохлітрову банку.
Мам, диви.
Їх же дуже-дуже багато йде. Будемо варити юшку з грибами, подзвониш до вас.
Я, чесно говоря, я так ходила по Закарпаттю і ходила, крутилася, хотіла ці гриби купити.
По Закарпаттю.
Ну, мене, ну я не жінка, ні, я жінка, то вроді би жіночка економна, ну трохи мене жаба задавила.
А додому
Я розумію, що це вроді скільки труда, але 700 гривень, думаю, та ну ладно, якось обійдуся.
Ой, Леся Петрівна, Леся Петрівна.
Ну там ціна от такої банки 700 гривень.
А, це там'яночка. Та я думаю, чому в мене слюна потекла?
Це не там'яночка, це палинок.
А, ні? А, палиночка, вона похожа, ну, з виду так.
Кстати, щось таке було в Закарпатті. Ми коли їхали На екскурсію.
Давай роби фотку.
Постав бутилочку.
Давай роби фотку, поставимо на заставку.
Ні, таке не буду я.
А тоді.
Так, і тепер третя посилочка. Це до нас прийшла з Італії від нашої тітки ютубовської.
Ніни. Ніни. Ківі.
Ну, раз вона моя тітка, значить вона ваша бабушка. Так, може ми її неправильно поставили.
Да.
Так. Тут все написано місто Березань.
Вообще открывать.
Ні, напевно, так і відкриваю. Леся, поможи їм, бо вони зараз подрізають собі руки.
Давай, давай, ручка.
Бо вони же ж уже ж, знаєш, як воно ж. Як же ж там, що ж там уже нам прислали? Та ми всі любимо таке діло. Як...
Ні, то так вона упаковувалась.
О, Леся Петрівна знає.
Да, Леся Петрівна знає.
Казали акуратно, бо там щось торт, кажись. Віруха, ну.
Нет, там такий великий пирожок.
<laughs> Да? Таке, як мама любить, да?
Запіка. Да.
Ну, я на це надіюся. <laughs> Сподіваюсь, я теж себе виправляю постійно.
Тетя
Щоб суржик.
Ну, над цим треба працювати, але коли у свині приймаєш опорус, то балакаєш, як Бог пошле. Сьогодні я ж кажу, трохи якось...
Ну не лізьте руками, дівчатки.
Та я вже не можу.
Я вже.
Віра, ти щас на стол вилізеш.
<laughs>
Солодкого!
Тортика тут зверху нема, може внизу.
Може, то не з тої сторони.
Якщо перевернули.
Дякую.
Ні, ну теоретично то
Велике, велике дякую.
може бути.
За тортик.
Що тортик?
Тут же ж сам процес, їм же ж оце посилка, це як сюрприз. Що ж там всередині? Макарони твої любимі, да, те, що ти любиш.
Макарони!
Сир.
Леся Петрівна, дивись, там сказала акуратно, поможи їм.
І ще сир.
Ну, тітка Ніна знає, що
О, мам.
Да.
дівчата люблять.
О.
А це що таке?
Папа.
А, це батько кофе таке любить, да.
І ось ще таке разне.
Так, і таке, і таке.
Да, ну батько любить розтворимий, тому що в нас є кофемашина, але випиваю кружку кофе і падаю в обморок.
Отож Ніна мене і запитувала, що за кофе.
Не знаю, чому так.
Ой, щось таке дуже важке.
Да?
Нутелла.
Нутелла?
Думаю, що таке важке? Це все.
Салфеточки.
Мама, чи
Ліночки.
Ото, наверное, торт, ото, наверное, торт.
макарон і саме важливе.
О, да.
О, це мамине.
Конфети сипляться, ну, от, як воно називається? Панакота чи як воно? Файна, це вона дуже любить таку штуку.
Це, мабуть, пора.
А мама воно щось там витягує, вже
О, це мої любимки.
А ви там дивіться.
Ей!
Це мої любимки.
під полу ховає.
Багато-багато конфет.
Так що буде в нас жарена уточка і не одна, з винцем із Закарпаття, грибний супчик,
І з кофом.
І з нутеллою.
макарончики, а то і нащо нам ті свині, друзі? Скільки всього нам опача. Так що і так і проживемо.
О, конфет.
Так і проживемо. А ще в нас є байрактар, якого треба склеїти.
Да.
Треба скласти.
Як руки нас не доходять.
Диви, яка велика, пап.
Так що людина, яка нам подарувала цю...
А це тобі, мабуть, очки протирати.
А, точно.
Оцей головний кашкет, убор, чи як він називається?
Убор.
Кашкет.
Ну, хай буде кашкет.
О, нам прислали ще й байрактар. Ну, от такий красавчик.
Пап, а це мої самі любимі макарони.
О, але ми ще не дійшли до нас руки. Ми знайдемо хвильку і це все діло зробимо.
Ми ще й трошки даже заснімемо, я думаю.
Я думаю, що да, якщо хватить в нас, так сказати, <laughs> сили волі. Та ні, хватить, просто треба підібрати момент.
Пап, дивись, гніздечко.
О, це жесть.
Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео.
Ідемо пить каву.
І там їсти нутеллу.
Да, йдемо пити каву. Дякуємо нашим однодумцям, нашим підписникам. Я завжди казав, допомагайте один одному, підтримуйте один одного, тільки разом до перемоги.
О, капучино.
Приємно, просто приємно.
Ідемо пить.
І ну, слів просто підібрати я не можу. Мені просто приємно, що є в мене така тітонька Ніна. Випало з голови. Правильно, Ніна Київ, да?
Ніна.
Бо я Ніна Мамішова, моя вже в голові крутиться, а, да, що?
Пап, а можна я скажу?
Бабушка Ганна, да, прислала ж нам посилку перед цим.
Велике, велике, велике
Дякую.
Просто це хвилька, коли дівчата відкривають посилку, вони в цей момент не думають ні
дякую.
Отключається.
про що. Але буквально там пару хвилин назад, от виходить і каже, а що це воно жужжить? От я думаю, ті, хто живуть в Україні, або ті, хто хоча б переживає за Україну, їх дуже
Це таке враження, що це
Що за?
багато, вони нас поймуть. Так що дав би Бог, щоб воно не жужжало, не дерчало, не летіло, не пихтіло, і щоб вони забралися із нашої землі.
Це я вже таке доїдаю.
Слава Україні! Так що, друзі, всім пока, всім бажаємо миру і добра. <laughs> Всім перемоги. <laughs>